Шановні вболівальники Черкаського в атаку зачасту я бачу через довгу передачу на Блажка від простоти. Але йому там, от якраз він зараз з м'ячем виборює його у захисника, проти нього ще один. Блажко залишається з м'ячем, Блажко вже на ударній позиції, він пробиває по воротах, але не влучає. Фантастика, метрів з 10 пробивав найкращий бомбардир Базиса в цьому розіграші Кубку Героїв ЗСУ, але не влучив. Ну, фактично з ідеальної позиції, не знаю, що не вистачило. Ну, я так відчуваю, що Гріщенко буде пробивати. Так він б'є з лівої, хороший удар над дев'яткою проходить у капітана Базиса. Буквально пів метра ганяти, треба дивитись уже по розвитку атаки. А у нас Блажко біля лицевої лінії, найкращий бомбардир Базиса, нагадаю, він може один в один обіграти і підключаються партнери. Блажко акуратно крутить, простріл, м'яч не вийшов, удар по воротах, добивання і врешті-решт Островський Олексій рятує ворота своєї команди. Хороший. Дивимось, пішла подача в штрафний майданчик, закручується вона непогано і принести якусь користь Олімпу. Але пробувати треба. І Остревський на Аганесова. Аганесов м'яко приймає, розвертається. Аганесов непогано пробиває, дуже класно, але заслабко. І воротар переводить м'яч на кутовий. І отже, вже перший хороший момент для Олімпа у цьому протистоянні. Виходить і грудьми рятує просто свою команду від небезпечного моменту. Швидко вкидає м'яч Базис і понісся вперед Суханову. Цього швидкості не відіймати. Суханов сам на сам виходить, пробиває Суханов. І він розуміє, що він забиває гол у цьому матчі. Друзі, м'яч ще не закотився у ворота. Суханов вже повернувся до партнерів святкувати. 0-1 у нашому протистоянні. Базис виходить вперед після швидкої атаки, після швидкого введення ауту і після швидкого прискорення Едуарда Суханова, який записує до свого активу ще один гол у цьому розіграші Кубку Героїв ЗСУ. І це вже четвертий м'яч Суханова. Вдається забрати м'яч у Базиса. У нас контратака від Олімпа на ударній позиції фактично гравець, але віддає він наліво на Курінного. Курінний подача на дальню. Хороша закруточка пішла. На підбиранні удар. Хороший ударчик. Хороший біля ближньої стійки. Кутовий для Олімпа. Здорово продає. Оганесов! 1-1, друзі. Під завісу першого тайму Олімп зрівнює рахунок. Шикарна подача з кутового, вже чергова. Як же стабільно він це робить. Гуров Євгеній дуже круто подає кутові у нас. І ще одна хороша подача. Оганесов головою просто замикає з 5 метрів з лінії воротарського майданчика. Зрівнює рахунок він. Піднімає моральний дух Олімпа.
Хороший пас в центр, можна пробувати, під ліву ногу підбирає, закручується, треба. Подає хороша подача Аганесов з 2 метрів. Антон Аганесов не влучає у ворота. Підіймається і Олімп атакує. П'ятеро футболістів в атаці. М'якенька передачка, яка хороша на Аганесова. І це вже пенальті, на думку Астатурова. Справедливо, не знаю, що додати. Справді сфолили проти Аганесова. Гірчишник бачить перед собою вісімка Базиса. Це Гірський Владислав, який щойно вийшов на поле, одразу заробив пенальті проти своєї команди. Грушка. Розганяється Грушка. 2-1. 2-1 у нашому протистоянні. Олімп виходить вперед. Оплески від вболівальників. І рахунок за двома протистояннями змінюється. І гандикап у перевазі зменшується. На 55-й хвилині Грушка Іван реалізовує пенальті у ворота Базиса. І таким чином у нас за двома протистояннями 7-3. М'яч б'ється об землю. Кіпіш і врешті-решт підбирання знову за Базисом. Буде удар по воротах. Ую, м'яч розминається з дальньою стійкою. Впав той темп, але зараз може підвищитись. Базис у атаці, передача на Блажка. Блажко під праву ногу. Блажко пробиває в дальній кут. Ой-ой-ой, елегантненько і точно Блажко робить рахунок 2-2 у нашому протистоянні, друзі. 68 хвилина, і такий був курйозний момент під час його удару. Мало в калюжі не застрягнув м'яч після удару Блажка, якби ще трохи легше він вдарив, можливо, і не було б голу, але тим не менш. 2-2 у нашому поєдинку. Найкращий бомбардир Базиса у цій кампанії кубковій. Базис виконує штрафний удар. Висока подача, немає удару по воротах, але може бути добивання на підбиранні. І це хороший постріл над поперечиною. Ну, а Федір Каплюченко, незважаючи на позитивний результат для його команди, мотивує футболістів, що треба додати, треба додати. У нас Блажко на ударній позиції, 12 метрів до воріт. Блажко, перший удар відбиває голкіпер, передача партнеру. І цей гол заходить у ворота Олімпу, друзі. 2-3 у нашому протистоянні. Базис виходить уперед. Ну, це вже пахне фіналом для Базису, якщо чесно. В чемпіонаті області проти УТК і Карбона, то УТК Базис переміг з рахунком 2-1, а Карбону Базис поступився з рахунком 1-4. Відповідно, Ще одна атака. Блажко! Блажко і забиває Блажко. Блажко не прощає. Не вдається йому сьогодні забити вдруге поспіль з першої спроби, але все одно, тим не менш, Блажко тут майстер по забиттю голів для Базису. 2-4 у нашому поєдинку. Ще один гол до свого активу записує найкращий бомбардир Базиса.